Який камінь краще використовувати, щоб відкрити свою жіночність? Тут я би, мабуть, сказала, що це будуть перли. Але ні, може, це якась сексуальність, відкритість, легкість, то тоді я б вам порадила сердолік. Сердолік якраз таки допомагає нам відкрити оцю нашу другу чакру, активізувати другу чакру, нашу сакральну чакру, коли ми відчуваємо задоволення від життя. Якщо ви зустрічаєте людей, які кайфують від того, що вони роблять, ви цим заражаєтесь, правда? А якщо ви зустрічаєтесь, зазвичай спілкуєтесь з тими, хто постійно якийсь такий сноб, чимось недовольний, то якби і нам це також портить настрій. Обираємо тих перших, які веселіші, які щиріші, відкритіші, люблять цей світ. Тому в даному разі, якщо відкривати жіночність саме з цієї грані, то я би, звичайно, порадила сердолік. Мене звати Вікторія, я експерт з підбору натуральних каменів, і в мене тут більше про камені та їх використання.